Всіх вітаю, з вами Марія і що буде завтра? Я дуже дякую, хто запропонував трошки змінити назву відео. Дійсно, так, так буде легше, так буде зрозуміліше, чому я знімаю сьогодні на завтра. Дійсно, така назва мені більше подобається. І дівчата та хлопці, вийшла сьогодні філіжанка про важливі у найближчі три дні, події найближчі три дні. Спочатку відео я відповідаю на коментар, чому у мене є два канали, російськомовний та україномовний. Я не хочу просто і зараз забирати ваш час. Якщо комусь цікаво, якщо комусь важливо знати, чому я так роблю, бо я і буду продовжувати вести російськомовний канал, бо я, ну, я там пояснюю. Я розумію, що не всі люди розуміють, чому я так роблю, але пояснення, воно, я думаю, що зрозуміло буде всім. Бо всі ми знаємо, як що було за часів Радянського Союзу, тож хто вміє чути, той почує. Все, зараз що буде завтра? Звичні наші питання. В цьому відео я більш, крім назви, нічого не змінюю, тож дивимось. Особисте життя, з нього завжди починаємо. Угу. А ви знаєте, дивіться як. Будуть зміни дійсно, у когось вони будуть роботи стосуватись, у когось ваших якихось планів. От зазвичай ви вдень щось робите. Робите одне й те саме, це якась рутина. Тут трошки буде змінюватись ця рутина, але вона стабілізує ваше життя. Тобто, взагалі-то ви будете робити майже те саме, але може трошки по-інакшому. Ну, от, наприклад, як я е, знімаю відео, в якому я замінила назву, так? Отак і у вас може бути щось, ну, от, наприклад, ви щось готуєте, ви можете готувати, ну, може, одне і те саме, але замінити е, якийсь інгредієнт. І це буде краще, ніж зазвичай для вас, наприклад. Це буде вам якось навіть, знаєте, настрій підвищувати, щось, що стабілізує і щось дасть якусь нову навіть можливість, якусь, знаєте, як якийсь новий важіль впливу для вас. Тобто ваша майстерність від цього ніяк не постраждає, а навіть навпаки стане ліпше. Далі.
Так, давайте, сфера кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? О, <laughs> бачите, башта все ж таки пройдеться. От, дійсно, день змін. І день таких змін, які вони, ну, це вже щось назріло. І це буде швидко якось входити в ваше життя. Це, знаєте, я, ви про це могли довго думати, а в цей день вже буде зроблено. Ем, знаєте, не так, що ви неочікувано буде вами, а ви все ж таки керуєте цією ситуацією. Це будуть зміни вами заплановані, вами бажані, але кардинальні такі зміни. Тобто ви можете взагалі от порушити все, що було до сього дня. Просто от, а давайте вточнювати, а що ж ми так? Що тут є? Чого тут нема? І чим для вас завершиться? Ну, коханою будете, а для чоловіка то кохану у вас будете, ну, ви її не, не втрачаєте взагалі. І щось буде, ну, як перемогою для вас, бо ви від якоїсь довготягнучої якоїсь ситуації ви все ж таки відмовитесь. Ну, як, наприклад, зміните якісь правила, зміните звички якісь, і це буде як допомогою для ваших стосунків, з ким ви там маєте їх. А для когось ви взагалі можете стати коханою, якщо до сього дня у вас такого не було. Ну, як це про зустріч, ну, так, так, це про нове знайомство для когось таке бажане. От воно у вас може статись саме в цей день. А може бути ще й таке, що вас помітить хтось в цей день, хто не схоче вас втратити з свого поля зору і буде намагатись потім якось з вами так знайомство завести і спілкуватись далі. Далі дивимось дії чоловіка в бік жінки в цей день. Давайте дивитись. О, бачите, баж... може мені її не ховати. Дії чоловіка в бік жінки в цей день. Щось він дуже хвилюється, щось він такий, знаєте, е, ну, він як відлюдник. Я так розумію, що зараз ви десь там осторонь один від одного, і в цей день він вже хоче змінювати це. Він вже не хоче бути відлюдником, він хоче, знаєте, це коли людина приймає рішення і починає рух в ваш бік. Тож дійсно у когось може бути навіть і знайомство в цей день, коли людина вас вже для себе бачить, залишилось тільки почати спілкуватись.
Давайте дивитись далі. Дії жінки в бік чоловіка в цей день. Угу. Ну, жінки трошки інакша ситуація. Жінка щось буде навіть оборонятись від цього чоловіка. Взагалі якось, знаєте, ще й дурнем собі його назначить. Може бути така якась ситуація, в якій вона приймає рішення, і доволі швидке таке рішення. От, знаєте, коли бачить для себе великий ризик в тому, щоб з цим чоловіком якось починати спілкуватись. Це обране рішення жінки. Це вона так сама собі обирає в цей день, опираючись на якийсь свій досвід. Тут не просто, от, знаєте, ну, побачила, та, дурень, а є, ну, є думка, чого це вона його так називає, що їм, їй не подобається в ньому. І тут так, знаєте, дуже так швидко відмежується від чоловіка. Ану. Ні, не схоче спілкуватись. Не схоче. В цьому навіть буде бачити для себе більш стабільну ситуацію, ніж ну, от, якусь інформацію від нього розглядати, якось, знаєте, як все, от все. Тут е, від дурня до старший аркан світ. Тобто, знаєте, для когось це може бути така ситуація, в якій от було спілкування, і на цей день вона чогось закриє це спілкування. От щось їй не сподобається, може остання якась розмова, може взагалі просто нема настрою в цей день спілкуватись з цим чоловіком. От просто вона там собі сидить вдома, барикади збудує для себе вдома, щоб він навіть не зайшов, навіть не телефонував їй в цей день. Ну, настрій такий, ну, отак. Так теж буває. Не показують мені тут, так, ну, хоча тут може бути образа, але вона може бути, знаєте, не в цей день отримана, а в цей день просто вона ще тримає себе закритою від чоловіка, бо все ж таки ще ображається. Отак тут.
Далі, давайте дивитись. Ой, ну да, була тут якась сварка, щось їй не сподобалось, і тому така поведінка. Десь в чимсь образу тримає. Давайте далі про роботу. Що буде завтра в роботі у вас? Давайте. Ага. Та тут, ви знаєте, дивіться, так будуть з вами хитрувати по роботі, що ви навіть сили будете втрачати через цих хитрунів якихось. Дивіться, початок дня ви дійсно будете сильною людиною, впевненою в собі людиною. І ви з таким настроєм прийдете на роботу, що я з усім впораюсь. Але ж так буде не цілий день, так буде, я б сказала, до обіду, а потім якась хитра людина буде псувати вам настрій. І вже надвечір ви вже будете занадто втомлені, занадто такі, знаєте, коли вам вже щось так. Та ну її ту роботу, йду додому і буду встановлювати сили. Отак день робочий пройде. Тож будьте уважні, бо ну, хтось все ж таки буде вас відволікати, і ви можете щось наплутати в роботі, потім прийдеться переробляти, і сил на це теж багато будете витрачати. Тобто просто от контролюйте все настільки, наскільки можете. Якщо ви відчуваєте, ну так як по картах показано, що якщо ви відчуваєте, що сил вже не вистачає, краще там просто пийте каву, чай, жуйте там печиво, цукерки, але, ну це я так шуткую вже, але краще не робіть вже так багато роботи, бо будете потім виправляти помилки. Далі. І хитро якось будуть вам там інформацію подавати по роботі. Така, знаєте, інформація, якась жінка. Зараз. Так, жіночі енергії йдуть.
Жінка, яка дуже так, знаєте, хвороблива на зараз, щось у неї зі станом здоров'я не дуже. І це вже не просто зараз, а це вже довгий час. І, ну, от, це їй так хитро треба буде допомога від вас, щось там буде так своє просувати. І поки буде вас так, ну, знаєте, круг пальця водити, будете втрачати на неї сили. Далі, що важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти завтра? Хочеться сказати, реготати будете з жінкою королева мечів. Дуже розумна, дуже такий гострий гумор в людини і дуже активна. Десь в дорозі будете їхати і просто сміятись, ну просто. І знаєте, от це так вам підвищить настрій, це так вас переналаштує. Це, знаєте, як, ну от, емоційно навіть наповнить вас. От просто приймайте, як є. Від чого ж краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? От там, де втрачаєте сили, там, де ви відчуваєте, що людина у вас відбирає сили. Тут король жезлів нам показаний, а тут королева мечів. Е, якщо чоловік чує, то тут жінка буде е, щось вам таке, знаєте, як та вчителька буде вам в мозок вбивати щось. А може, як лікарка буде вас е, виховувати, як вам жити в цей день і взагалі. Якщо слухає жінка, то такий чоловік може... Знаєте, тут є до вас бажаннячка в такого чоловіка. Він взагалі-то буде від чого відмовитись. Він буде як наполягати на тому, що треба щось завершити, бо в нього є таке бажання. Будь-яке тут може бути бажання, тут насправді, ну, чого завгодно воно може стосуватись. Може бути і інтимної сфери, а може бути і взагалі якась тема, яка між вами обговорюється, і він щось там своє буде наполягати, як продавлювати якусь свою тему. Відмовляйтесь. Ну, це порада карт. Як вам робити, ви, я думаю, що ви самі краще знаєте. А чого ж не уникнути в цей день? Давайте дивитись.
Чого вам не уникнути в цей день? Дороги не уникнути. Вона у вас запланована, от запланованої дороги. Якщо у вас нічого ви там не планували собі ніякої дороги, то просто, ну, то й нема поради від вищих сил для вас, з, з усім впораєтесь самі. Але ось тут про дорогу, яка, ну, метою має спілкування. І це, знаєте, коли ви можете допомогти в цій дорозі комусь, або навіть і вам хтось може допомагати в цій дорозі. Тобто це щось для вас дуже-дуже корисне. І це е, якась е, може бути дорога, наприклад, до, до людини зі старшого покоління, або з людиною старшого покоління. Це хтось, наприклад, з ваших батьків може бути, хтось е, може бути людина, яка як наставник вам, або ви будете наставляти людину в якійсь там ситуації. Тобто щось, що потребує від вас взаємодії, і це буде як допомогою. Або ви, або вам. День доволі сильний і день, який дає вам якийсь такий прорив у ваших якихось там, ну, бажаннях, справах, діях якісь, ну, що ви там робите, у вас буде прорив. І він ще й буде, знаєте, корисний якимсь спілкуванням. Коли в чимсь ви надаєте інформацію, десь ви її чуєте від когось і сприймаєте цю інформацію. Тобто цікавий день. День, який вам дає початок на, я б навіть сказала, ну, от, на найближчий місяць, а може і більше, по ваших справах. Ось так. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день. І бережіть себе, будьте в безпеці і ви, і ваша сім'я. Побачимось. Всім пока.